Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Житомир знову у скорботі. Громадяни провели в останню путь 42-річного воїна-захисника батьківщини Віталія Сичевського.
Віталій Юрійович народився 15 лютого 1983 року у селі Кримок на Житомирщині. Невдовзі після народження його родина переїхала до міста Житомира, де він і закінчив загальноосвітню школу номер 33, нині це ліцей нашого міста.
Закінчивши школу, Віталій здобув професію столяра у професійно-технічному училищі. Після проходження строкової військової служби почав працювати за спеціальністю, а після займатися охоронною діяльністю, працюючи на підприємстві.
Віталій Юрійович був людиною багатьох захоплень. Він захоплювався бойовими мистецтвами, риболовлею, природою. Він з особливою любов'ю ставився до коней та праці на землі.
Чоловік завжди цінував та піклувався про свою сім'ю, мріяв побудувати власний будинок та про подорожі до моря разом із дружиною. Однак війна зламала плани Віталія.
З перших днів агресії Російської Федерації Віталій Юрійович став на захист України ще під час проведення антитерористичної операції. За його мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відзнакою президента України за участь у антитерористичній операції та медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Після демобілізації Віталій намагався повернутися до цивільного життя. Однак з початком повномасштабного вторгнення він зі словами «Мамо, якщо не я, то хто?» знову взявся за зброю. Воїн брав участь у визволенні Макарова, Херсону та захищав рідну землю на лініях зіткнення.
6 березня 2025 року невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце його зупинилось. У вічній скорботі у Віталія Юрійовича залишилися його дружина, його матуся, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому воїну, нашому захиснику.
Водії автобусів Житомирського трамвайно-тролейбусного управління оголосили страйк.
Після відміни готівки, відповідно, відміни надбавку за цю готівку, водії втратили приблизно 1,5-2 тисячі гривень.
Повідомляємо вам, що у вівторок, 11 березня, жоден комунальний автобус не вийде в рейс.
Таке рішення водії пояснили зменшенням заробітної плати у зв'язку з відміною готівкової оплати у комунальному транспорті. За словами директора Житомирського ТТУ, раніше шоферам доплачували додаткові 8% за операції з готівкою.
Водіїв не хватает, поэтому те водії, которые є, вони перерабатывают, то есть працюють понаднормово, але в відповідності до законів про працю всі ці часи оплачуються в подвійному розмірі. Тобто один раз в квартал, по закінченню кварталу, от в січні вони отримали за четвертий квартал, це донараховану зарплату, і в квітні, відповідно, за перший квартал це буде також нараховано.
Ще однією причиною страйку водіїв автобусів є понаднормова робота. У лютому шофери мали відпрацювати 160 годин, однак у деяких показник значно вищий.
Ставка для водіїв електротранспорту і автобусу, вона однакова. Тут водій получает 20, условно, 24-25, а вот слюсарь, который працює, обслуговує на канаві, он получает 15. Экономист, бухгалтер 15. Розумієте? Тобто у нас вот эта середня зарплата, вона за рахунок того, що водії получають більше. А ми працюємо над тим, щоб повисити зарплату всім. Хай буде це на 6%, на 7%, але всьому підприємству.
Середня заробітна плата працівників Житомирського ТТУ становить 19 тисяч гривень. Однак наразі підприємство працює над тим, аби збільшити цю суму.
Весь запланований випуск і по електротранспорту, і по автобусам буде здійснений в повному обсязі. Завтра 95 транспортних засобів будуть обслуговувати мешканців Житомира, всіх інших пасажирів.
Незважаючи на страйк окремої групи водіїв автобусів, Сергій Лазарєв запевнив, що увесь комунальний транспорт Житомира 11 березня працюватиме у штатному режимі. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Початку березня на території області виникло 648 пожеж, 546 з яких це в екосистемах. У минулому місяці в екосистемах області таких пожеж було 238. Останні 4 доби виявилися особливо важкими для рятувальників, адже кожної доби реєструвалося понад 100 пожеж в екосистемах. На жаль, маємо вже і випадки і загибелі, і травмування в таких пожежах. Повідомлень по лінії 101 настільки багато надходить, що подекуди наші рятувальники йдуть з виклику на виклик і навіть не повертаються в підрозділи. Також є багато випадків, коли вогонь від таких пожеж перекидається на господарчі споруди та оселі громадян. Загалом за 10 днів цього місяця вогнем пройдено вже понад 650 гектарів Житомирщини. Ми всі знаємо жахливі наслідки цього, адже це знищення рослинного і тваринного світу та зниження родючості ґрунту. Крім того, їдкий дим від спалювання сухої трави шкідливий для людей. Населення має розуміти, що кожен акт підпалу сухої трави – це злочин, за який передбачено штрафи. Ще раз закликаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в екосистемах.
Рекордні 18-20 градусів тепла у перші дні весни дозволили житомирянам скинути теплий одяг, а кав'ярні міста знову ставлять літні майданчики.
Такої високої температури не було останніх 70 років, коли ведуться спостереження за погодою на Житомирщині.
Синоптики прогнозують, упродовж цього тижня ще буде тепло. 11 березня денна температура триматиметься близько плюс 19 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 7. Однак на територію області переміститься атмосферний фронт, що принесе несуттєві опади в окремих районах.
Із неприємного очікуємо підвищення вітру, швидкості вітру, хоча він буде південного напрямку, але його швидкість буде сягати 8-12 метрів за секунду, а в окремих районах навіть штормові пориви 15-18 метрів за секунду.
Схожі погодні умови чекатимуть на житомирян аж до вихідних, оскільки серія атмосферних фронтів принесе на Житомирщину рясні дощі та поривчасті вітри із швидкістю 7-12 метрів за секунду.
Температура буде досить теплою, вночі так само 5-7 градусів, а вдень ще утримається тепла погода 15-17 градусів тепла.
15 березня погода суттєво зміниться. Холодний атмосферний фронт принесе на територію області сильний вітер 15-20 градусів за секунду. Однак у подальшому він розвернеться у північно-західному напрямку, що спричинить зміни у температурі. Ніч стане теплішою за день.
Вночі та вранці матимемо 10-12 градусів тепла, а протягом дня температура знизиться до вечора до 3-5 градусів тепла. І в цей день очікуємо рясні дощі.
16 березня вночі у північних районах Житомирщини очікується невеликий сніг. Триматимуться морози від мінус 2 до мінус 4 градусів за Цельсієм. Однак вітер стихне. Удень же вигляне сонце, але температура не підніметься вище 7 градусів тепла. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. Цієї неділі Полісся-2 зустріла вдома київський «Локомотив» у рамках товариського матчу. Вже з перших хвилин гості змогли відкрити рахунок, скориставшись помилкою житомирян.
Назад Мезенцев. За прізвищами ви могли. Ух ти, як зараз невдало зіграли гравці! 1-0.
Надалі Полісся перейшло в активну атаку, що дозволило їм зрівняти шанси на 33-й хвилині. Голом відзначився нападник Даніелс Радзаніекс.
В атаці Полісся 2 і м'яч у сітці воріт 1-1. Ну що, забиває, здається, саме той, хто вийшов на заміну.
У другому таймі житомиряни намагались отримати перевагу, проте їм це не вдалося.
Заміни відбулися під час перерви. Бачимо за номерами. Зараз хороший момент. Скидка. Все ж таки не вдалося якнайкраще пробити по воротах у виконанні центрального захисника.
Проте кияни змогли забити м'яч у ворота господарів. Голом на 68-й хвилині відзначився капітан «Локомотиву» Олексій Сахненко.
Ух, який момент! І які наслідки! Локомотив забиває другий гол у ворота Полісся 2.
До кінця гри вовки не змогли зрівняти рахунок, тож матч закінчився перемогою киян. Вже 14 березня Полісся 2 зіграє з Ковалівським Колосом 2.